Клієнт завжди має знати, скільки і за що він платить. Але протягом року десятки тисяч волинян стикалися з проблемою. У додатку «Приват двадцять чотири» перестала відображатись інформація про суми до оплати за електроенергію. І хоча це не основне джерело повідомлень про стан рахунку, а додатковий сервіс, люди до нього звикли. Наслідком цієї ситуації стало зростання заборгованості за спожиту електроенергію, про яку клієнти банку навіть не здогадувалися. Весь цей час постачальник електроенергії «Волиньелектрозбут» системно інформував своїх споживачів, надсилав паперові та електронні рахунки, повідомляв у месенджерах та центрах обслуговування клієнтів, а також передавав усю інформацію банкам та фінансовим установам області для опрацювання.
Основне джерело інформації про споживача про суму до сплати за спожиту електричну енергію – це наш електронний чи паперовий рахунок. Протягом року ми активно працювали над тим, щоб всі споживачі були проінформовані про суму до оплати, надсилали паперові рахунки, запропонували електронні сервіси. Це реєстрація в особистому кабінеті, де можна не лише перевірити суму до оплати, а й відразу здійснити платіж без комісії. Надсилали повідомлення Viber чи електронну пошту, де також є посилання на сервіс оплати. Більше як сто двадцять п'ять тисяч наших клієнтів вже користуються електронними сервісами. Публікація інформації в банківських установах – це додатковий сервіс, який для багатьох клієнтів є зручним.
Клієнти інших банків області, як і раніше, продовжували користуватися сервісами своїх установ, а споживачі з додатком «Приват двадцять чотири» такої можливості були позбавлені. Рішення про відновлення роботи застосунку «Приват двадцять чотири» стало важливим для багатьох волинян, адже прозорість у розрахунках забезпечує спокій кожної родини. Завдяки наполегливості постачальника споживачам повернули ще один сервіс та можливість контролювати свої витрати й уникати відключень за борги.
Ми однаково працюємо з усіма банківськими установами, щоб кожен наш споживач міг обрати зручний спосіб оплати. Онлайн, у відділенні банку чи в терміналі, через особистий кабінет або Viber. Ми почули наших клієнтів і зробили все, щоб повернути сервіс у Приват двадцять чотири. Це були непрості перемовини, тривали рік, але головне – це зручність і спокій людей. Наше завдання – зробити взаємодію максимально простою і прозорою. Ми раді, що спільно з Приватбанком нам вдалося повернути сервіс, яким звикли користуватися десятки тисяч людей. Це хороший приклад того, як співпраця і відповідальність дають позитивний результат для споживачів, економіки і енергетики нашої України.
Сервіси – це справді зручно, але вони, звичайно, не замінять найголовнішого – вчасної оплати. Наразі борг волинян за електроенергію перевищує п'ятдесят мільйонів гривень. Якщо борг споживача накопичується, постачальник має право ініціювати відключення, яке виконує оператор системи розподілу.
У випадку наявності боргу за спожиту електричну енергію постачальник може ініціювати припинення електропостачання, для чого він відправляє попередження споживачу та запит на оператора системи розподілу. На основі цього запиту вже безпосередньо оператор системи розподілу «Волиньобленерго» ініціює саме відключення, попередивши споживача. Тоді у випадку відключення споживач, крім вартості самої електричної енергії, повинен заплатити ще вартість підключення і відключення, тобто послуги оператора системи розподілу, які можуть сягати від вісімсот до двох з половиною тисячі гривень. Це є досить суттєві кошти, тому ми рекомендуємо вчасно сплачувати за електричну енергію для уникнення цього додаткового платежу.
Щоб уникнути несподіванок у платіжках за світло, тим паче боргів, потрібно у певний термін передавати покази електролічильника. На це є чітко визначений час – п'ять днів щомісяця, два останні дні поточного місяця і три перші дні наступного. Якщо раптом забудете, система автоматично нарахує вам середнє споживання. Тоді сума в рахунку може неприємно здивувати, адже вона буде відрізнятися від того, скільки ви насправді використали. До речі, саме зараз той період, коли потрібно передавати покази.
Обсяг електричної енергії, яку споживає споживач, фіксується електролічильником. Для того, щоб обсяг сплаченої електроенергії відповідав фактично спожитій, необхідно вчасно передавати показник. Зробити це можна зручними способами, які відображені на сайті «Волиньобленерго». Зокрема, я рекомендую скористатися особистим кабінетом про світло, де ви зможете не тільки передати показник, а також і подивитися обсяг спожитої електричної енергії та інші корисні послуги. Також у компанії доступен Viber-бот, згідно якого можна передати показник та отримати інформацію про спожиту електричну енергію. Використовуючи зручні сервіси товариства, ви можете завжди бути впевнені в точності своєї платіжки та контролювати споживання електричної енергії.
Тож у волинян знову є звичний сервіс у смартфоні для оплати та багато інших зручних каналів. Використовуйте їх, щоб контролювати рахунки та сплачувати за електроенергію вчасно. Це не лише гарантія світла у ваших домівках, але й особиста відповідальність за стабільність енергосистеми країни.